Баревдзес, мої вітання! В сьогоднішній програмі «Феєрія мандрів» я, Ігор Захаренко, професійний мандрівник, запрошую вас до однієї з найдревніших країн світу. До країни, яка першою у світі прийняла християнство як державну релігію. Знаходиться ця країна на південному сході Європи, але європейці вважають її чомусь азійською. Але місцеві жителі вважають, що їх батьківщина знаходиться в самому центрі світу. Тож, Хаястан, Вірменія! Там сила! Сила армянского народа! Великий син вірменського народу.
Життя без пригод, лиш часу марнування, звичайне і сіре, без мандрів життя є шлях від негод, здійснити бажання, самим будувати своє майбуття.
100 років. Як я розумію Максима Горького?
Феєрія, феєрія, феєрія життя. Феєрія мандрів.
Впродовж тисячоліть на цій землі жили люди, які прославилися завдяки своїй незворушній вірі, стійкості і силі. В результаті виникла християнська нація, яка вважається однією з найстаріших цивілізацій на землі. Вона спромоглася створити таку кількість вражаючих архітектурних пам'яток, що їй позаздрить будь-яка країна світу. Одним із шедеврів вірменського зодчества є відомий монастир-фортеця Хор-Вірап, котрий вважається святинею Вірменської апостольської церкви, а його слава поширилася далеко за межі країни. Саме з цього місця відкривається один з найдивовижніших видів на біблейську гору Арарат, до якої після всесвітнього потопу причалив ковчег Ноя. Баревдзес! Лавик?
Շատ
Лавик? О! Мавел, це ж живий символ Хор-Вірапа. Ех, які вуси.
Да, вот такой, если нигде нет такой.
Так как вы так отрастили их? Долго?
Трудно, трудно, да.
Трудно? А как ухаживать?
Пока ничего.
Ну ничего, а девушки и как? Нормально?
Да, они повесятся.
Поместятся? Поместь девушки? А, там сила! Сила армянского народа!
Священний Арарат – символ Вірменії. У його підніжжя знаходилася столиця античної Вірменії. Від неї залишився монастир Хор-Вірап. І саме тут ми з вами знаходимося. Монастир був побудований у V столітті на місці в'язниці, точніше глибокої ями, звідси і назва Хор-Вірап. І в саме цій глибокій темниці 13 років серед змій і скорпіонів томився Григорій Великомученик. Згідно з ранньохристиянськими переказами, Григорій був ув'язнений за наказом царя Трдата III за сповідання християнства. Згодом цар збожеволів, але його Григорій зцілив, після чого в 301 році цар прийняв християнство та проголосив його державною релігією Вірменії.
Находимся здесь, вот это Хор Вирап, наш монастырь здесь.
А вот рядом Арарат, вот это Арарат, да?
Вот этот Арарат здесь, да?
То есть вот это все, это историческая Армения.
Да, абсолютно вы правы, вот это историческая Армения. Культурное достояние в основном сейчас находится на территории Турции. Вот наша столица Ани сейчас граница с Арменией.
Тобто зараз Вірменія займає лише 1/10 частину своєї історичної території. Але ця країна зберігла свою історію, культуру, традицію і мову. Головна споруда монастиря – церква Святої Богородиці, яка була побудована наприкінці 17 століття. Це купольна будова з суміжною дзвіницею. Як колись, так і сьогодні монастир є місцем паломництва тисячі вірян не тільки з Вірменії, а зі всього світу. Саме звідси, з Хор-Вірапа, дякуючи Григорію Просвітителю, християнство поширилося усією Вірменією. А ми ж з вами саме звідси їдемо пізнавати цю фантастичну країну Вірменію.
Феєрія мандрів.
Армения!
Якби мені запропонували охарактеризувати столицю Вірменії Єреван одним словом, я б не вагаючись відповів «живий». І кращого слова не підбереш, адже тут все – люди й будинки, вулиці й площі буквально випромінюють життя. Місто пульсує і дихає разом з мільйоном його жителів. Єреван – це політичний, економічний, культурний і науковий центр, а також найважливіший транспортний вузол країни. Місто обслуговують два аеропорти, метрополітен і залізничний вокзал. Архітектура Єревана оригінальна і самобутня. Вона розвивалася шляхом творчого освоєння багатої культурної спадщини і потреб технічного прогресу. Багато фахівців відносять Єреван до числа найкрасивіших міст світу. Він вирізняється мальовничістю, оригінальністю архітектурного планування і вдалим поєднанням вимог містобудування з природними умовами. Окрім всього, в місті є сила-силенна різноманітних пам'ятників минулого і сучасного, а також музеїв і галерей. Геніальний фільм «Тіні забутих предків» відомий на весь світ. Фільм зняв видатний український режисер, великий син вірменського народу Сергій Параджанов. Тож, будучи в Єревані, не побувати в музеї Сергія Параджанова ми просто не могли. Йдемо!
Вы знаете, вы музей удивительного человека Сергея Параджанова, который говорил, что у меня три родины. Я родился в Грузии, работал на Украине, жил и умру в Армении. И каждая страна его считает своим, что тоже вполне понятно. Великие люди, вот они не имеют родины на самом деле.
Как и искусство, да?
Да, но вот мы это искусство называем искусство без границ его. Здесь все есть, и его печали, и радости, и тюрьма, и последняя комната — это тюремные работы. Тут есть и работы киевского периода, вот это Голгофа в Киеве сделана, портрет предчувствия тюрьмы. Куклы, которые он сделал, видите, чемодан, превращенный в слона, одна из его любимых вещей.
Експозицію музею складають більше 250 творів, а також документи, фотографії та особисті речі майстра, котрі ще за життя художника перевезли до Єревана. Крім того, тут повністю відтворені дві меморіальні кімнати.
И последняя кукла Параджанов в раю, уже будучи больным, сделанная вещь.
И Юрий Гагарин, один из его любимых персонажей. Тут важные слова надо одни сказать. Почему возникли эти работы? Была колоссальная творческая энергия, она должна была найти выход. И выход был найден в этих работах. И он как-то сказал: мне не давали снимать кино, я начал делать коллажи. Коллаж – это спрессованный фильм.
До речі, при укладенні композиції музею були використані художні і експозиційні принципи самого Параджанова. За роки існування музей організував безліч виставок у Каннах, Токіо, Римі, Пекіні, Лондоні, Бостоні, Парижі, Києві та багатьох інших містах. Параджанов був великим символістом, і це проглядається у всіх його творчих роботах. Він був закоханий у Вірменію, Грузію та Україну, а до останньої майстер мав особливі почуття. В одному із своїх інтерв'ю він, до речі, досить неоднозначно сказав: «Я помщуся Україні, помщуся своєю любов'ю». Сергій Параджанов – великий режисер, що створив нову мову кіно. Митець, творчість якого не має аналогів у світовій культурі. Отож, якщо будете у Єревані, обов'язково завітайте до його будинку, в якому, на жаль, режисеру так і не довелося пожити.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Мало хто знає, що найпопулярніший хліб Кавказу лаваш вірменського походження. Слово складається з давньовірменських коренів лав – хороший і аш – їжа. Без цього простого і прісного продукту на Кавказі не обходиться жоден навіть найбагатший бенкет. В наш час такий хліб через високий попит виготовляють у промислових масштабах. Та смачнішого лаваша, ніж приготованого господинею у спеціальній печі, ви не знайдете ніде. Така піч називається тандир.
Перед обідом маленький закусон. Лаваш. Масло. Домашній сир. Зелене. І закусуємо. А найкраще запивати таном.
Ритуал створення багатьох вірменських страв складний і довгий, а особливо це стосується м'яса. А щоб полегшити процес приготування, дотепні вірмени вигадують ось такі природні помічники. М'ясо на вогні готується місцевими кулінарами з прадавніх часів. І все не так просто, як здається на перший погляд, адже його смак залежить від спецій, температури та навіть дров, на яких його смажать. Вірменські кулінарні традиції налічують більше 2000 років. Це одна з найдревніших кухонь на землі. А особливість її в тому, що методи приготування з тих прадавніх часів практично не змінилися. Недарма вірмени говорять: вітряк ситий водою, а людина їдою. На чому вірмени дійсно розуміються, так це на виготовленні неперевершених спиртних напоїв. А особливої уваги заслуговують місцеві коньяк і вино, слава яких поширилася по всьому світу. І це не дивно, адже історія виноградарства і виноробства у Вірменії налічує тисячоліття. Згідно з біблійною легендою, Ной після всесвітнього потопу, спустившись з вершини Арарату, посадив виноградну лозу. Це і стало початком традиції виноробства у Вірменії. Історичні джерела свідчать, ще 2000 років тому Вірменія експортувала вина у різні країни світу. Посуд із залишками вина та виноградними кісточками і інструменти виноробства, яким понад 6 тисяч років, були знайдені у Вірменії в печерах поблизу села Арені. А скуштувати одне з найблагородніших вин Вірменії нам пощастило в кам'яних погребах Єреванського коньячно-винного комбінату «Арарат».
Ну вот сейчас будем дегустировать вино Мадера 1944 года. А вино само по себе оно белое, но от выдержки в дубовой бочке приобрело коньячный цвет. Содержание алкоголя 19% и содержание сахара 5%.
Це вино 1944 року. Уявляєте? І пляшка одна коштувала більше 5000 доларів. Навіть не уявляю скільки. А ми зараз будемо це дегустувати. Недарма кажуть, істина у вині. З кожним ковтком цього старого напою я все більше починаю розуміти цю приказку.
Сейчас мы будем дегустировать вино Малага 1913 года. Содержание алкоголя здесь 16%, а содержание сахара 26%. 100 лет этому вину. Гурген, наливай.
1913 рік, 100 років. Як я розумію Максима Горького, який сказав, що простіше забратися на гору Арарат, ніж піднятися з підвалів Арарату.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Відомий азербайджанський письменник Чингіз Гусейнов якось сказав, що вірмени – це унікальний народ, у якого національна свідомість пробудилася ще на початку нової ери. І через це у них навіть алфавіт носить священний характер. І це дійсно так, адже такої любові до батьківщини, як у вірмен, ще треба пошукати. Вони люблять і знають свою історію, продовжують вікові традиції і бережуть багату культуру. Їхній національний характер формувався не одне тисячоліття, а патріотизм загартований у віковій боротьбі за свою свободу та незалежність. Цей гордий народ завжди готовий до повної мобілізації духовних та фізичних сил. Для усіх гостей тут будь-коли широко відкриті двері. І усі, хто цінить високоякісний відпочинок, обирають Вірменію. Щороку сюди приїздить близько мільйона туристів, і ця цифра постійно зростає. І це не дивно, адже влада країни постійно працює над удосконаленням сервісу та умов відпочиваючих. Крім того, вірмени уміють красиво і весело відпочивати, а особливо, якщо це національне або сімейне свято. Відзначають їх завжди гучно і пишно. Столи вгинаються від делікатесів, танцювальний майданчик не витримує напруги від завзятості танцюристів, а поетичності проголошених тостів доводиться тільки заздрити. Через глибоку любов і повагу до свого минулого у Вірменії і сьогодні дбайливо бережуть такі традиції, як міцність сім'ї, шанування старших, непохитність родинних стосунків та звичаї взаємодопомоги і виховання гідності. Відвідавши Вірменію, ви доторкнетеся до історії унікальної цивілізації, пізнаєте таємниці однієї з найлегендарніших держав світу і на собі відчуєте славетну кавказьку гостинність цього особливого народу.
Кеце Хаястане, хай живе Вірменія! 21 вересня День незалежності Вірменії, національне свято. На центральній площі, площі Республіки, зібралося багато людей. Вони очікують на святковий концерт. Ну а Вірменія чекає на вас. Організувати подорож до Вірменії вам допоможе мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів» та наші вірменські друзі з Ава Тур. Ну а мені, Ігорю Захаряну, перепрошую, Ігорю Захаренку, залишається вам сказати тільки до побачення, до нових зустрічей. Це те Суціон!